Політична партія «Удар» Віталія Кличка святкувала День свободи у центрі Тернополя, спілкуючись із людьми та даруючи їм інформаційну продукцію обласної організації «Удару». Акцію провели, аби нагадати, революційні події семирічної давності були немарними.
Ми хочемо, щоб оце розчарування, яке сьогодні є у повітрі і серед українського суспільства, щоб воно не було таким плачевним. Тому що насправді 2004 рік довів, що український народ вміє бути красивим. І цих 17 днів, які ми були на Майдані, цих 17 днів були дні свята і дні того, що ми жили в зовсім іншій країні, в країні, котрою ми пишалися і котрою дивувався світ.
Українці заслуговують на європейське майбутнє, про яке мріяли в часи помаранчевої революції. Учасники акції «Свобода – це Європа» кажуть, цю мрію втілити зможе молода і успішна команда «Удару» на чолі з Віталієм Кличком, який саме готується до виступу у Європарламенті в Брюсселі.
Нещодавно він повернувся з Америки, зустрічався на вищому рівні з керівництвом Америки. Після цього мав зустріч з Ангелою Меркель, а цього тижня велике засідання буде в Брюсселі. Я думаю, ніхто не заперечує, що наш лідер самий популярний людина як в Європі, так і в світі, і вже багато років пропагує нашу Україну, робить позитивний імідж нашої України як боксер, а на сьогоднішній день вже як політик. І я просто переконаний і впевнений, що тільки Віталій Кличко може привести Україну до Європи.